У Лозівській громаді шукають можливість збільшити фонд захисних споруд. Лозівський міський голова 11 липня провів нараду з відповідальними фахівцями щодо стану захисних споруд. У Лозівській громаді наразі нараховується 40 укриттів, що рекомендують використовувати населенню у разі повітряних небезпек. Перелік об'єктів розміщений на офіційному сайті Лозівської міської ради. Протягом 2022-2023 років у Лозівській громаді виділили майже 4 мільйони гривень на облаштування фонду захисних споруд. За додаткове фінансування кількість придатних укриттів можуть збільшити. На найближчій сесії міськради винесуть пропозицію про необхідні видатки. Голова громади Сергій Зеленський попросив керівників відділу цивільного захисту та управління ЖКГ приділяти більше уваги стану укриттів.
Хотів би звернути увагу на дію указа 353 від 26.06 по результатам обстежень відповідних бомбосховищ, укриттів в цілому в державі в частині те, що стосується нашої Лозівської громади. Особливу увагу звернути роботі комісії, ту, яку ми створили по комунальним підприємствах, а також у межах повноважень по приватній власності і державній власності.
Голова громади окремо зупинився на утриманні рекомендованих укриттів у житлових багатоповерхівках. Керівник попросив вирішити питання з фінансуванням, адже управителі не мають вільних коштів на облаштування цих споруд.